Обладнання дає можливість тренувати штурм окопів, штурм будівель, тренувати бій в місті. Якщо займатися системно, то кожен військовослужбовець набуває необхідних навиків в умовах, максимально наближених до бойових.
Враження дуже позитивні від даної технології, тому що все-таки воно більше повертає нас в реальність і відчувається контакт. Ця технологія дає зрозуміти нам помилки вже на нашому тілі. Розуміємо, де ми відкриваємося, де ми не відкриваємося, і технологія повертає реально більш таку якісну у нас сферу навчання, що ми вже можемо більше тактично підготуватися і завдяки цій технології там працювати над помилками, де ми маємо скритніше пересуватися, де ми маємо залягати і так далі, тому що більш реально відчуваємо це все на собі.
Коли боєць вражається, на бойці ще є браслет, який його вражає струмом. Тому кожне поранення та деактивація боєць відчуває на собі.
Саме головне комунікація між військовослужбовцями, злагодження, воно безпосередньо проходить ось в таких умовах, що на нашому бойовому виїзді воно дало зрозуміти, що можна зберегти життя тільки завдяки комунікації, завдяки розумінню друг друга, тому триманню тої ж дистанції і будь-які навчання, які вони там не були, багато хто каже, що там вчитися в реальних умовах, там воно зовсім по-іншому. Насправді, отакі навчання, вони дають злагодження колективу, збиттю колективу, і ми можемо розуміти, як нам вести себе в реальних бойових умовах.
Принагідно хочемо подякувати фонду наступу, який придбав це обладнання для нас, виробнику компанії SKIFTECH за хороші умови, нашим благодійникам, американським друзям Гері Швебак та Help Heroes of Ukraine. Слава Україні! Героям слава!